Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Багато цікавих акцій Вау вихідні, які діятимуть з п'ятого по сьоме вересня включно. Посуд один плюс один дорівнює три. До речі, посуд, чашечки, тарілочки із аксесуарами кухонними об'єднуються. Зараз все покажу. Багато чашок є з акційними цінами. Такі котики по вісімдесят. Така чашечка висока за п'ятдесят гривень, сімдесят, такий варіант з широким дном вісімдесят, сімдесят та теж сімдесят. Така висока за сімдесят гривень. Такі по сорок. З котиками ще є інші варіанти по сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят. Я, до речі, копійки буду заокруглювати, щоб було зручніше слухати. Також є склянки вісімдесят, келихи по вісімдесят, дуже багато акційних. Така склянка за п'ятдесят гривень, чашка сімдесят, є чашки в подарункових коробках, такі квіткові, ціна вісімдесят гривень. Для мами вісімдесят, лол вісімдесят, так, і посуд. Така тарілочка за п'ятдесят гривень. Вона є як супова, тобто не дуже низька і не, і не супер глибока. Такий варіант. Ціна не бачу, мабуть, теж п'ятдесят, бо тут є багато по п'ятдесят, а це більш такий як салатник. І ще є з ось такими квітами до попередньої буде гарно пасувати в комплект. І ціна, ціна нуль сім, теж п'ятдесят гривень. Ці от красивенні, тут малюнок із двох сторін. двадцять дев'ять код, давайте шукати. М, не бачу. Думаю, можна або до сканера піти, або на касі уточнювати. Такі міні-салатники по сорок гривень. Такі по п'ятдесят. Тут малюнок і ззовні, і всередині. Синьо-оранжевий. І такі по п'ятдесят. По сімдесят гривень салатники. Вони позаду. Ось такі от. Ось вони. Ці дуже гарні. Тут всередині ось такий синій колір, а зовні чорний. І ціна п'ятдесят гривень такої піали.
А ще й з таким милим зайчиком блюдом. І ціна його сто сорок дев'ять гривень. І можна об'єднувати з кухонними аксесуарами, такими як форми силіконові, різні лопатки по сорок гривень, прес для картоплі п'ятдесят, щипці п'ятдесят, вінчики по тридцять. Така лієчка, ціна сорок гривень. Прихватки, тут є різні ціни. Прихватки по сто сорок дев'ять, а рукавички набір із двох вісімдесят. Ще от не знаю, чи рушники, мабуть, що не входять. Підставка під каструлю, до речі, є в сірому кольорі. Ціна п'ятдесят гривень. На капелюхи, сумки та окуляри діє акція один дорівнює два. двісті сорок дев'ять. Такий варіант за двісті сорок дев'ять гривень також. Давайте ще ось цю подивимось. двісті дев'яносто дев'ять. Сонцезахисні окуляри є у різних кольорах, переважно жіночі або дитячі. сто гривень, сто сорок дев'ять. Так, тут не, ні, тут сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Одним словом, на кожних окулярах є ціна. І сумки пляжні, дорожні, спортивні. Теж один дорівнює два. триста сорок дев'ять гривень, така досить містка. Такий варіант шопер сто двадцять дев'ять, в чорному кольорі сто двадцять дев'ять. На усі паперові рушники діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Зева сто вісімдесят одна гривня, рулон, Сніжна панда сто тридцять чотири, два рулони трьохшаровий сто тридцять п'ять, диво шістдесят гривень п'ятдесят копійок, два рулони трьохшаровий. Такий варіант, це теж диво сто сімдесят дев'ять за штука, двошаровий. Greenway сорок шість, літо тридцять п'ять вісімдесят, два рулони, сорок чотири гривні один рулон. Двошаровий. Це, до речі, теж рушнички п'ятдесят одна гривня. Від торгової марки Літо. І ще ось такі рушники від Полісся двадцять сім п'ятдесят. І рушники Сніжна панда, два рулони за сто тридцять шість. На усі професійні засоби для догляду за волоссям діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Можна обирати різних торгових марок, можна обирати різної цінової категорії. І пам'ятайте, що зі знижкою мінус п'ятдесят в цій акції піде той товар, який дешевший по вартості.
І так, можна брати однакової вартості. Так, з акційного Ізумі шампуні триста сорок дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів з дозатором, кондиціонери в таку ж ціну. Так, маска для волосся, ціна триста сімдесят чотири. Від торгової марки Level акційні ціни. Так, це є шампунь, ціна сто сорок п'ять гривень. Вони, до речі, є різні, бачите, шампуні. Масочки по сто сорок п'ять гривень, один літр. І бальзами-кондиціонери сімдесят вісім. І також є спреї, ціна сімдесят шість. Level Scrub дев'яносто гривень. Легкий живильний еліксир дев'яносто. І відновлююча маска кератин. Так, ось так, ось так, ось так. От так воно має бути. Ламелярна вода сто п'ятнадцять, сто сімдесят мілілітрів. Редіс, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм один літр. Так, і такий шампунь п'ятсот мілілітрів двісті дев'яносто сім, маска двісті дев'яносто сім, спреї по триста сорок одній гривні. Такі шампуні Кундалі по п'ятсот шість гривень і в таку ж саму ціну кондиціонери, об'єм п'ятсот мілілітрів. Естіма з акційними цінами шампуні-кондиціонери об'ємом п'ятсот мілілітрів з дозатором двісті двадцять дев'ять. Маски по триста двадцять дев'ять і є різноманітні спреї. Ціна на спреї сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. ай к'ю Code шампуні. Так, шампуні двісті двадцять дев'ять гривень. І такий шампунь двісті двадцять дев'ять. Є кондиціонери теж по двісті двадцять дев'ять гривень, об'єм пів літри. Спреї по сто вісімдесят дев'ять, а маски по двісті тридцять дев'ять. Одразу дві акції на засоби для миття посуду руками. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості і мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Управдом дев'ятнадцять гривень. Хані Бані тридцять три, Вухастик шістдесят два, Сатін тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Економ бонус вісімдесят п'ять гривень за літр з дозатором. Грюнвальд вісімсот мілілітрів п'ятдесят п'ять п'ятдесят, Сармікс по сорок гривень, Фейрі сто двадцять дев'ять гривень літр, півтори літри сто шістдесят дев'ять. Такий варіант сто сорок одна гривня. Так, Фейрі сімдесят три гривні, шістдесят чотири.
п'ятдесят вісім гривень. Green Home п'ятсот мілілітрів, Wash and Free по тридцять вісім, Донат вісімдесят чотири, один літр, Sky по тридцять гривень за літр. І такий варіант з дозатором шістдесят три гривні від Sky. На усі тампони діє акція один плюс один дорівнює три додатково до акційних цінничків. До речі, якщо маєте бонуси, то можна половину вартості покупки оплатити бонусами. Тампакс по вісімдесят дев'ять гривень за упаковку, по вісімнадцять-шістнадцять штук з аплікаторами. Обі не акційні, сто двадцять дві гривні за шістнадцять штук. Так, лінджері акційні ціни шістнадцять штук сімдесят гривень. Найменші це є вісім штук за сорок гривень. Котекс переважно не акційні. На усі канцтовари діє акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати. Брати ручки, зошити, блокноти, все, що є, так би мовити, в наявності, неважливо, акційна ціна, не акційна. Оплачуєте за дві дорожчих позиції, а та одна, яка дешевша з трьох, та йде в подарунок. Так само можна брати шість товарів з шести, піде дві одиниці в подарунок. Дуже класна акція, звертайте увагу, хто має коси, хто має дівчаток, на усі прикраси для волосся, жіночі, дитячі, аксесуари різні, підвіски. Цих вихідних одразу дві акції. два дорівнює чотири. Тобто ви собі обираєте будь-яких чотири одиниці з цієї категорії. Те, що дешевше. Два товари вам ідуть одразу ж в подарунок, тобто ви за них не оплачуєте. А ті, за які ви оплатили, якщо ви о, кажете картку, тобто номер телефону або картку Єва даєте, то вам повертається вісімдесят відсотків з цієї покупки прикрас назад на картку Єва. Списати ви її можете одразу на наступний день після покупки на будь-який товар із асортиментом магазину. Оплатити можна п'ятдесят відсотків від вартості. сто шістдесят дев'ять гривень браслет по типу Пандори. Набір каблучок сто п'ятдесят дев'ять. Такі супер маленькі набір сережок шість одиниць за шістдесят гривень. Такі сережки сто вісімдесят дев'ять, по сімдесят гривень, сто вісімдесят дев'ять. Дуже-дуже багато всяких різних резиночок.
Така, наприклад, за сорок гривень. Цей варіант теж сорок. Така резинка двадцять гривень. А ця вже за сорок. До речі, дуже схожі. Набір яскравих резиночок. Три штуки п'ятдесят гривень. Такий набір, дві резинки за сто гривень. Резинки з пружинки по двадцять п'ять гривень. Так, це є набір чотири або дві. Давайте роздивимось. чотири штуки за сорок гривень. Така резинка з пружинка сердечко тридцять гривень. Різні різні крабики сто двадцять дев'ять, дев'яносто. Такий варіант за сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять, по сто сорок дев'ять. Одним словом, тут можна <laughs> цілий день провести, розглядаючи. Акція на усю декоративну косметику один плюс один дорівнює три. Можна об'єднувати різних торгових марок, можна об'єднувати в різній ціні, різні, тобто можна взяти щось для очей, якийсь засіб, щось для губ, будь-якій комбінації. І в цю акцію не входить лише торгова марка Patricia Ledo. Я так розумію, на неї якась є інша акція. Тож дуже вигідно, якщо ви користуєтеся різними торговими марками декоративну косметику, можна собі придбати три товари, з них одна одиниця піде вам в подарунок. І так, можна брати і однакові три товари, це вже як вам потрібно. Також є багато акційних товарів. Буржуа туш для вій чотириста сімдесят чотири гривні.
Чи приїхала, ще буде видно хороше.
Туш для вій Maybelline триста вісімдесят три гривні.
А хоч я подивлюся, чи приїхала.
Помада Тінт чотириста п'ятнадцять. Така помада для губ Superstay чотириста двадцять чотири.
Щіточку. Ага, щіточку подібну маю.
Тональна основа для обличчя чотириста п'ятнадцять Maybelline.
То якби цього, то беріть краще.
Туші по триста три гривні, триста вісімдесят три, це що ми дивилися на основній вітрині новинка. Водостійка за двісті вісімдесят дев'ять. Так, і такі Lash Sensation чотириста двадцять чотири гривні. І ще туші чотириста сімнадцять Lash Sensation. Ось цей стелаж з засобами для догляду за тілом, руками та ногами. Діє акція Вау вихідні один плюс один дорівнює три на увесь стелаж. Можна поєднувати, взяти три одиниці, а оплачуєте за дві.
Та яка дешевша. Вазелін з акційними цінами продукція. Корейська косметика Esfolio сто сімдесят дев'ять. Евелін сорок одна гривня вісімдесят копійок. Garnier Body Superfood триста три гривні. Мікса триста п'ятдесят дев'ять неакційна ціна. Холіка Холіка сто дев'яносто п'ять гривень, алоє гель двісті п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят п'ять мілілітрів вісімдесят гривень і такий набір із трьох двісті двадцять чотири. Від Dove лосьйон сто п'ятдесят п'ять гривень. І ще дуже багато всього цікавого. Скраби з акційними цінами. Альмагель Люкс, крем для рук гліцериновий сорок чотири гривні. Так, такий варіант за двадцять сім. Силіконовий за двадцять вісім вісімдесят. І ще є вазелін тридцять шість гривень. Два купляєте, третій в подарунок. Гламур, мій каприз, крем двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Вони, до речі, парфумовані. І гарна знижка на усю парфумерію. Діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Можна поєднувати чоловічі, жіночі. Аксіс дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Еклат дві тисячі триста сорок дев'ять гривень сто мілілітрів. тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Москіно дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Дольче Габбана. Є різні аромати. п'ятдесят мілілітрів тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.